Друзі, ось і перейшли наші е, казкові будиночки для вишивки бісером. Так, з чого він складається? Це у нас бокова частинка одна. Це у нас бокова частинка з дверима. Бачите, тут віконця. Так, це в нас теж бокові частинки. Ось такі. Це у нас низ, де ми складаємо пазл. Так, є ось такі дві криші. Ось такий світильничок, який, бачите, на лед-лампі ви можете включити. Якщо у вас потім перегорить, можна запасну поставити. Так, давайте я покажу. Бачите, як світить чудово. Так що, зараз ми зберемо цей будиночок і покажемо вам вже зібраний. Ось такий гарний зібраний будиночок. Дивіться, без клею П В А все гарно держиться. Зараз давайте я візьму в ручки. Ось так, боковушка, дверцятка, задня сторона, а от криша. І от тут включається, що ви можете включити, і у вас буде домик горіти. Зараз я включу. Дивіться, він мерехтить. Ну, там можна переключати, бачите, різнокольоровими у нас. І такий буде складуватися нічний будиночок. Так, всі, хто у мене замовив ці будиночки, запрошую їх на а, спільний відшив. Ось така бум-, бумажна схема. До неї є розшифровка в бісері. Так. Це у нас на кришу йде, це на домики, це боковушечки. Але скажу так, дівчатка, я буду відшивати, о, придумувати щось своє цікаве. Дивіться, який чудовий домик. Ось, бачите, домик, дивіться, гарненько світиться. Всім, хто замовив, сьогодні відправляю. Після отримання вами домиків запрошую разом відшивати цей домик. Добре, дякую.